Всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 10 листопада, п'ятниця. Я знаходжусь на майданчику у Вінниці, Євротачки, також є автопригон через дорогу. І сьогодні ми подивимося обидва цих майданчики, подивимося, які є тут машини та скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду. Починаємо, друзі, ми з мого Гольфа 4 2002 року випуску, 1,6 MPI, 267 тисяч пробігу, з каталізатором, зі всім. Фаркоп, клімат-контроль, диски 17 радіуса, літня гума, двійний заводський окрас. Ось така гарненька машина. Ціна трохи велика, знаю, ціна буде менша. І табличку знімаю, мій номер зверху написаний. П'ятий Гольф 2008 року випуску, 250 тисяч пробігу, 1,9 дизель за 6300. Opel Astra 2013 року випуску, 240 тисяч пробігу, 1,7 дизель за 8800 доларів. Renault Fluence 2014 року випуску, 1,5 дизель на автоматі за 7900 доларів. Fiat 500e 2014 року випуску, 124 тисячі пробігу, 24 кВт батарейка і вартість цього автомобіля 9500 доларів. Ford Focus 2007 року випуску, він на номерах, на українській реєстрації, все окей. 250 тисяч пробігу, 2-літровий бензин за 5200 доларів. До речі, цей Ford на гарненькій комплектації. Volkswagen Touran 2003 року випуску, 190 тисяч пробігу, 1,6 MPI за 6500. Ford Galaxy 2010, здається, року випуску він, дизельний за 8500. Далі в нас тут стоїть гольфик в універсалі 99-го року випуску, він ще не готовий, ціни немає. Шкода Octavia 2008 року випуску, дуже класна шкода, я її дивився. Фарбоване тільки ось це праве крило, все інше в оригіналі. 1,6 бензин і ціна цього автомобіля 6500. Volkswagen Bora, 4500 ціна, 1,6 бензин, він ще не готовий, але на класній дуже комплектації. Підстаканники, клімат. Коротше кажучи, все гарненько. Класні сідушки, підлокітник. Opel Vectra 2008 року випуску, 2,2 газ, бензин за 5900. Volkswagen E-Golf 2017 року випуску, 36 кВт за 16,5 тисяч доларів. Lexus LS 460 2007 року, 11 тисяч доларів.
BMW 328i 2016 року випуску, 2-літровий бензин, повний привід, 19 тисяч доларів ціна цього автомобіля. Volkswagen Golf 2016 року випуску, 100 тисяч пробігу, нефарбований автомобіль, 16 з копійками, не пам'ятаю скільки точно. Заїхав Nissan Leaf такий недавно, ціни поки що не знаю. Кому цікаво, дзвоніть. Два Hyundai Tucson. Ось цей перший 2005 року випуску, 2-літровий газ, бензин, шкіра, клімат, 266 тисяч пробігу за 7700. Другий на 1100 доларів дорожчий, цей 2006 року випуску, 189 тисяч пробігу, 2-літровий бензин за 8800 доларів. І тут він повністю не фарбований. Renault Duster 2018 року випуску на автоматі, 1,5 дизель, 100 тисяч пробігу орієнтовно, 14,5. Volkswagen Golf 2002 року випуску, 250 тисяч пробігу, 1,4 газ, бензин, недавно встановлений, машина зроблена майже до ідеалу, ціна 4900. Jeep Cherokee, здається, 2020 року випуску за 20 500 доларів, 3,2 газ, бензин. Chevrolet Equinox 2017 року випуску, 130 тисяч пробігу, 1,6 дизель за 18 600 доларів. Mazda 2 стоїть, поки що не готова. Mercedes Vito 2011 року випуску, 236 пробігу, 2,2 дизель за 9900 доларів пасажир. Ну і Scenic, не знаю якого року, чи 5-го, чи 6-го, за 4600, здається. Ну і давайте ще подивимося, які автомобілі є в автопригонах. Шкода Octavia 2009 року випуску, 233 тисячі пробігу, 1,6 бензин на механіці за 6900 доларів. Renault Megane 2006 року випуску, 1,6 газ, бензин, 227 тисяч пробігу за 5 тисяч доларів. Шостий Гольф 2010 року випуску, 278 тисяч пробігу, 1,6 дизель за 8 тисяч доларів. Audi A4 в B7 кузові, в універсалі, 2-літровий бензин, повний привід за 7500 доларів. Volkswagen Passat в B6 кузові, 1,6 бензин, механіка 2005 року випуску, 242 тисячі пробігу за 6200. Volkswagen Golf Plus 2008 року випуску, 216 тисяч пробігу, 1,4 газ, бензин, механіка і вартість цього автомобіля 6500. П'ятий Golf 2005 року випуску, 1,6 бензин, 246 тисяч пробігу за 5250 доларів.
Opel Astra 2004 року випуску, 1,4 бензин, 250 тисяч пробігу і вартість цього автомобіля 3850 доларів. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, та напишіть будь-який коментар. Ну а я вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.